Ви, певно, вже знаєте, що я неохотно розказую про мотоцикли, які більше не виробляються. Бо, як на мене, чим порпатися в унилих аналах історії, краще дивитися вперед, адже кожного дня просто біля нас з'являються настільки круті мотоцикли, що просто дух перехоплює. І востаннє щось схоже відбувалося хіба що в 30-х роках минулого століття в Європі. І як воно піде далі, покаже час, бо строїти якісь плани то дуже невдячна справа. Але сьогодні ми поговоримо про мотоцикл, який бере свій початок саме з тієї золотої мотоциклетної ери, і повернення якого у 2013 році, не дивлячись на всю унікальність та сміливість технічних рішень, більшість з вас просто не помітила. І то не дивно, бо ми знову поговоримо про мотоцикл не для всіх. Але він, скоріше за все, ніколи не проїде нашими дорогами, бо ну вже настільки він екзотичний і до того ж капець який дорогий. Але незважаючи на це, саме на нього варто звернути увагу тим, хто мріє про справжній український мотоцикл. Бо фактично це готовий рецепт відродження мотомарки, просто бери і роби так само. Отож сьогодні ми поговоримо про Brough Superior. Brough Superior з'явився не на пустому місці. Ще з 1908 року Вільям Браф випускав мотоцикли зі своїм прізвищем в Ноттінгемі. І треба сказати, то були непогані мотоцикли, і марка проіснувала аж до 1926 року. Але син Вільяма, Джордж Браф, щиро вірив, що може зробити навіть краще за батька. І починаючи з 1919 року він почав випуск мотоциклів, які назвав Brough Superior, тобто той самий Браф, але кращий, довершеніший. І таки дійсно, Джордж робив мотоцикли, орієнтовані в першу чергу на якість та швидкість. Можна сказати, що на перших порах це була фактично кастом-майстерня, бо дві однакових моделі тоді не траплялися. Адже робилося все в першу чергу у відповідності до побажань замовника. Контроль якості був строгим. Мотоцикли збирали не з першого разу. Спочатку їх тестували і виправляли косяки, а вже потім, після того, як мотоцикл пройде всі випробування і підтвердить свою відповідність заявленим характеристикам, його розбирали і вже робили красиво. Фарбували, покривали гальванікою окремі деталі, доводили до ідеалу всі зазорчики, нюанси, ну і так далі.
Доки мотоцикл не показував бажаних результатів по характеристиках, він міг знову і знову відправлятися на доопрацювання. Причому перевіряв готові мотоцикли Джордж Браф особисто, так що занести бутилку у відділ контролю якості, як то робили свого часу в Ірбіті, не вийшло б, рівень не той. А тепер уважно вдумайтесь, ще в далекому 1925 році, перед тим як вручити замовнику начисто зібраний мотоцикл, Джордж Браф особисто розганяв його до швидкості у 160 км на годину, щоб упевнитися, що мотоцикл відповідає своїм заявленим характеристикам. 160! 99 років тому! За таке відношення до свого продукту мотоцикли Brough Superior прозвали Роллс-Ройсами серед мотоциклів. Вони були настільки доведені до ідеалу, як у плані зовнішнього вигляду, так і по технічці, що просто не було до чого причепитися. Ну а дійсно, з чим іще порівнювати настільки якісний продукт? Коли ти робиш мотоцикл, який носить твоє прізвище, ти не робитимеш туфту, як, до прикладу, російські ноунейми, на які вішали ярлики з абревіатури і географічних назв. Ти робитимеш так, щоб твоє прізвище звучало гордо. І ви знаєте, це, схоже, працює, бо сьогодні, майже через 100 років, ми говоримо про дядька, який робив свою роботу от настільки якісно. Але все має свою ціну, тому да, на той час Brough Superior були найдорожчими дорожніми мотоциклами у світі. Ну, бо це нормально, коли дійсно хороші речі коштують дорого. І раз за це платили, значить воно того було варте. А платили за це охотно, навіть при ціні під 200 фунтів за мотоцикл, що в ті роки в Британії фактично дорівнювало середньому заробітку за рік, їх розбирали. За трохи більше як 20 років існування марки було випущено 3048 мотоциклів. В найпродуктивніший 1927 рік аж 226 новеньких Brough Superior виїхали за ворота підприємства, і сьогодні близько тисячі з них ще навіть збереглись і здатні виїхати на дорогу на своїх колесах. Звичайно, чудес не буває, і перші мотоцикли не завжди були прям хітом. Джордж Браф пробував і нижньоклапанні мотори, і верхньоклапанні, були різні об'єми від 500 до 750, але невдалі рішення не приживалися і з часом були зняті з виробництва. Основна маса моделей Brough Superior побудована на двигунах Jupp або Matchless. Ну, от, до прикладу, SS100 Super Sports з літровим двохциліндровим верхньоклапанним витвіном. І 100 в назві моделі не просто так. Саме SS100 міг розігнатися до 100 миль на годину. Це по-нашому 160 км на годину, і це, блін, вражає, враховуючи, що ми говоримо про технології майже 100-річної давності. Тормоза, резина та навіть дороги тоді були далеко не такі, як зараз. Ой, не такі.
Але для того, щоб продавати найдорожчий мотоцикл у світі, просто робити класні байки замало. Звичайно, якісна річ сама себе продає, але людям все ж треба і розказати про те, що ця річ взагалі існує. Так от Джордж Браф вмів майстерно продавати свої мотоцикли за преміум ціною. Тоді він робив те, що ми нині називаємо інфоприводом. Він створював мотоцикл, про який говорили люди, і писала преса. Ну от, до прикладу, мотоцикл Golden Dream. Він був побудований на базі H-образного опозита, що вже само по собі доволі екстравагантне рішення для мотоцикла. Так його ще й пофарбували золотою фарбою і представили на лондонській мотоциклетній виставці 38-го року. Ясна річ, таку штуку люди помітять і будуть про неї говорити. І цікавитися будуть, хто той дядько є, і, як би тепер сказали, що він курив, проектуючи таке чудо. Або ще цікавий екземпляр – Brough Superior Austin 4. На ньому стояв мотор від автомобіля Austin 7, та оскільки карданний вал на такому двигуні виходив просто по осьовій лінії байка, Джордж Браф не розгубився і втулив туди два задніх колеса. Причому по британським законам того часу це все ще вважалось мотоциклом, а не трайком, бо відстань між цими задніми колесами не перевищувала 24 дюйми. І більше ніхто і ніколи такого не робив. Austin 4 по сьогоднішній день залишається єдиним таким мотоциклом. А в 1927 році Джордж Браф представив мотоцикл Pendine, гарантовано здатний розганятися до 180 км на годину. В 27-му році. Розумієте, Джордж Браф вмів нашуміти своїми мотоциклами, і ясна справа, що його цільова аудиторія знала про нього і охотно купувала його мотоцикли. От приблизно десь в той самий час, в паралельній реальності, інший талановитий інженер продавав, ну скажімо так, свої мотоцикли государству. Ну що то було за мотоцикли і з чого той пан натирив на них запчастини, я вже розказував. А оцей дядько продавав дійсно свої мотоцикли реальним людям, а не копіпасту для партійних верхів. Різниця разюча, ну просто рівень інший. Колясичі Brough Superior були також добре відомими і так само якісно зроблені. Мотоцикли з коляскою взагалі були в моді в Європі тих часів. І, до речі, я вірю, що разом з модою на класичні мотоцикли і мода на колясичі з часом повернеться. Так от коляски були добре продуманими. Добре захищали пасажира від непогоди, а більш пізні версії навіть містили у своїй рамі бензин. І за допомогою спеціальної ручки його можна було перекачувати прямо в бак мотоцикла. Так що, якщо раптом в 20-30-х роках ти був небідний дядечко і любив мотоцикли, то до твоєї уваги була в наявності стильна іграшка, щоб покатати дружину на мотоциклі з комфортом і при цьому не забруднити її нову сукню. Ну кайф!
Після Другої світової війни виробництво мотоциклів так і не відновилося. Але Джордж Браф продовжив підтримку своїх мотоциклів і загалом запчастини до Brough Superior виготовлялися аж до 1969 року, майже до смерті самого Джорджа. Згодом Марк Апем купив права на марку і звернувся до Тьєррі Генрієт, щоб той на базі свого підприємства Boxer Design зайнявся розробкою нового Brough Superior в кращих традиціях оригінальних мотоциклів Brough Superior. Boxer Design – це взагалі така компанія, яка займається розробкою усіляких штук, ну від плавзасобів до мотоциклів. Причому вони співпрацюють із японською четвіркою і навіть з BMW. І от вже в 2013 році вони представили перший екземпляр на міланській мотовиставці. Людей то, ясна справа, зацікавило, тож починаючи з 2016 року вже можна говорити про серійне виробництво. Сьогодні відроджений Brough Superior представляє з себе доволі незвичну для рядового мотоцикліста картину. Це, як і раніше, виключно якісний продукт, але дизайнерські і, що більш цікаво, технічні рішення, застосовані в цих мотоциклах, викликають подекуди захват, а подекуди і подив. От візьмемо, до прикладу, сучасний SS100 і його передній тормоз. Зазвичай, коли ми говоримо про тормоза, ми говоримо про діаметр дисків, кількість супортів, поршнів, але ніхто якось і подумати не міг, що гальмівних дисків на передньому колесі може бути більше двох. Так отут їх чотири. Це скоріше рішення із області авіації і зазвичай не використовується на мотоциклах. Ну бо це дорого, складно, але який в тому сенс? Диск меншого діаметру не так сильно деформується при нагріванні, ну і інерція менше. Але для якісного гальмування їх ставлять попарно. І разом з алюмінієвим, а в окремих комплектаціях з карбоновим ободом ми отримуємо мінімальний гіроскопічний ефект. І тому перекладатися в поворотах такий мотоцикл має легесенько. А от консольна підвіска на тому ж SS100 схожа на BMW. М'ягенько, компактно, гарна жорсткість і, як результат, теж чітка керованість. Бо як не крути, телескопічна вилка – це все ж таки компроміс між жорсткістю і вагою. Ну і її жорсткість нерівномірна і залежить від довжини підвіски в даний конкретний момент. Але телескоп хоч і дешевий, та на цьому мотоциклі ні у кого не було задачі зекономити грошей, тож компроміси тут недоречні. Тому отак. Ну, кількістю фрезерованих деталей сильно зараз нікого не здивуєш, але в контексті Brough Superior використання фрезерованого обвісу, як на мене, цілком логічне, бо типові відлиті деталі тут не впишуться. А враховуючи ціну мотоцикла, економити на цьому то вже було б ну просто непристойно. Тут і двигун фрезерований, чого вже скромнічати, та й індивідуальності додає, це правда.
До речі, сам двигун тут цілком унікальна розробка від французької компанії akira. Це таке невеличке конструкторське бюро на півдні Франції, якщо хочете, і вони якраз спеціалізуються на розробці і виробництві усіляких моторів, турбосистем, гідравлічних систем і всяких там коробок з передачами. Тому рішення звернутися саме до них за мотором для оновлених Brough Superior, як на мене, виглядає цілком логічним. Адже мотор для цього мотоцикла повинен виглядати відповідним чином, ну і справлятися з такими навантаженнями, що просто поставити в раму китайську 250-ку, як це робить Янус, не вийде. Ну і аби кого про таке не попросиш, бо якщо мотор буде або слабенький, або ломучий, це може загубити всю марку, ну якщо це не Ducati, особливо на старті. Так що цей літровий V-twin з незвичним розвалом циліндрів у 88 градусів доставляє як треба. 102 конячки, 87 ньютонів моменту, 6 передач, 4 клапани на циліндр, рідинне охолодження, ясна справа, інжектор і все це висить на титановій рамі. І важить разом 186 кг. От чого Харлі Девідсон не може зробити так само. До речі, саме з точки зору дизайну, першим моделям сучасних Brough Superior неминуче потрібно було мати форму баку, яка перекликається ще з тими самими мотоциклами. Бак – це ж фактично візитівка, інакше у них не було б нічого спільного зі своїм корінням, і як результат, здалеку ти не сплутаєш цей мотоцикл з іншими. Постава одразу видає Brough Superior. Та сидіти виключно в сегменті класичних мотоциклів і продавати омаж, то не про цю марку. Бо як робив свого часу сам Джордж Браф, так і сьогодні, для того, щоб мотоцикли продавалися, треба робити щось більше, ніж мотоцикли. Треба запропонувати людям ідею, концепцію, за яку вони вчепляться та яку рознесуть із собою повсюди. Тому Brough Superior сьогодні це не тільки SS100 в різних стилістичних версіях типу Salt Racer, Cars Lake чи та ж Golden Dream. В модельному ряді є ще скремблери Pendine і серія агресивних родстерів Lawrence. І хоч базовий пакет у вигляді шасі, двигуна та підвіски тут такий самий, та концептуально це зовсім інший мотоцикл, орієнтований на іншу публіку, аніж класичний SS100. На моделі Dagger, до прикладу, форма баку вже об'єктивно інша, більш підходяща саме для родстера. Та в цілому силует зберігає ті ж самі візуальні риси, які дісталися цим мотоциклам ще 100 років тому. І якщо вам може здатися мало, то от вам іще й AMB 001 Pro, результат співпраці між Aston Martin та Brough Superior. І навіть на цьому мотоциклі, хоч він майже не схожий на оригінальний Brough Superior, навіть після сильно перепрацьованого дизайну від Aston Martin, все одно проглядаються оці ключові нюанси, які роблять мотоцикл впізнаваним. Хоча мені особисто ці плавні поверхні нагадують настрій робіт Гігера, і тому це трошки відштовхує, але навіть здалеку ти не сплутаєш його з іншими мотоциклами.
Поставивши AMB 001 Pro поряд з сучасним SS100, навряд вийде знайти візуально дві подібні риси. Але в той же час з першого погляду зрозуміло, що це мотоцикли одного сімейства. Так і проявляється ота візуальна складова, яку так важко вловити чи описати словами, але яка безпомилково відрізняє Brough Superior від інших мотоциклів. Звичайно, це зовсім інший мотоцикл, і він з одного боку не має нічого спільного з оригінальним Brough Superior взагалі, бо тут використовуються складні технології, сплави і композитні матеріали, яких взагалі не існувало в ті далекі часи, коли ще сам Джордж Браф робив мотоцикли. Але з іншого боку, сучасний Brough Superior робиться так само з думкою про якість, стиль і швидкість. І ціна при цьому не має ніякого значення, бо гроші не справжні, а мотоцикл от він. До нього можна доторкнутися, послухати, як працює його мотор, і проїхатись на ньому. Сьогодні Brough Superior виготовляється для таких самих людей, що і 100 років тому. Поціновувачів якісного мотоцикла, який дарує емоції не тільки коли на ньому їдеш, а й коли просто дивишся. Без компромісів, без умовностей. Тільки чистота суті, обмежена виключно технологічними можливостями, а не видумками по типу грошей, маркетингу і всього того несправжнього, з чим зараз люблять бавитися великі мотовиробники, аби накроїти трошечки денюжок зверху для своїх акціонерів. Чи мотоцикли Brough Superior все ще Rolls-Royce серед мотоциклів, чи може тепер це Aston Martin, я вам не підкажу. Ну бо нема з чим порівняти. Та безвідносно статусу цих мотоциклів, чи їх аналогів серед преміальних автомобільних марок, вони викликають здоровий інтерес. Бо якщо люди так заморочилися по технічній частині задля доведення до ідеалу отих нюансів, яких більше половини райдерів навіть не помітять, а всі інші просто ніколи не проїдуться на цих мотоциклах, то байдуже, скільки це коштує. Бо якщо можна за несправжні папірці, які придумали люди і які самі по собі нічого не варті, отримати можливість прокататися на оцьому, то, як на мене, вибір очевидний. Катаймося, бо ми того варті.